Це село Новосілки, що на Львівщині. На подвір'ї Ореста Кочерги на електроопорі три роки тому лелеки звили гніздо.
Наше село лелеки полюбляють. Тут десь в районі десяти, може десять, десь десять гнізд десь поміщень лелек саме в селі. Почали по гілочці, по гілочці зносити. Хотіли зробити спочатку на комині, на, на будинку, але ми там постійно пропалювали, ну, їм то було незручно, і вони вирішили на лінії електропередач змоститись. Ну, кажуть, якщо на подвір'ї гніздяться лелеки, значить добра сім'я. Ну, не знаю, так в народі говорять. Сьогодні у нас електрики працюють, замінюють, замінюють їм їхнє житло.
Аби зробити гніздо лелек безпечним, працівники Львівобленерго спочатку демонтовують старе гніздо, а на його місці кріплять на електроопору спеціальну металеву платформу. Це, кажуть енергетики, захищає птахів від ураження електричним струмом, електромережі від коротких замикань, можливого обриву проводів та перерв в електропостачанні.
Ці гнізда з часом стають щороку важчі і важчі. Вони осідають на тих опорах, лягають на наші провода. І е, буває таке, що обривають провода наші і тим самим створюють проблеми. Бо і люди без світла лишаються, і небезпека є ураження електричним струмом. Ну, і нам приходиться яку, давати собі якусь раду з тим всім.
Платформи виготовляють у Львівобленерго власними силами. Вартість однієї – п'ять тисяч гривень. Встановлюють їх безкоштовно за зверненнями мешканців.
Досить часто лелеки гніздуються на одних і тих самих опорах, і коли вони гніздуються безпосередньо на опорі, можуть відбуватися короткі замикання. Ми приїжджаємо от на місце, знімаємо старе гніздо, ставимо платформу, ставимо на платформу обов'язково кілька гілочок, щоб лелеки розуміли, що тут можна гніздуватися, і все.
Цього року працівники Львівобленерго змонтували близько сотні таких платформ.
Тут ще в мого вуйка по вулиці по прямій в село теж, але вже десь років п'ять тому замінило теж гніздо. Нічого, лелеки прилетіли перший сезон, напевно, їм було непривично, але потім далі вимусили собі гніздо. І далі прилітають кожного року.
Загалом за вісімнадцять років, відколи на Львівщині діє акція «Захист білого лелеки», енергетики змонтували близько тисячі вісімсот безпечних домівок для лелек на електроопорах. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.